Послухайте історію цього південноафриканця, який живе в Україні, та дайте знати у коментарях, як ви вважаєте, чи дійсно тут проблема у мовному питанні. Я південноафриканець, який живе в Україні. І я люблю жити в Україні. Україна – чудова країна. Я маю величезну підтримку для цієї країни і співчуття. І що я можу сказати, це те, що час від часу я зустрічаю українських чоловіків. І тоді в мене проявляється південноафриканська сторона, а в ньому українська сторона. І в нас виникає невеликий конфлікт. Проблема в тому, що зазвичай, коли я жив у Великій Британії чи в Південній Африці,
<clears throat>
ми могли вирішити проблему, розмовляючи англійською, так? Ну, у Південній Африці не завжди. Але тут є невеликий розрив у спілкуванні, тож інколи суперечка може трохи загостритися. Але я завжди вибачаюся, я завжди намагаюся вчинити правильно і зрозуміти їхню точку зору.